Сьогодні 1 лютого, 32-й день року. До кінця року залишається 333 дні. 1709 року на острові Хуан Фернандес у Тихому океані знайдено моряка Олександра Селкірка, який після сварки з капітаном судна, на якому він плавав, був висаджений на безлюдному острові і провів на ньому майже 4,5 роки. Історія життя і порятунку Селкірка лягла в основу книги Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». 1895 рік. Миколаївське міське громадське управління уклало контракт із бельгійським акціонерним товариством трамваїв на будівництво у місті кінно-залізничної дороги. Рух конки почався вже за 2,5 роки. Перший маршрут був коротким – від каплиці Олександра II на розі вулиць Соборної та Херсонської до військового ринку на Слобідці. Біля каплиці був вузловий відправний пункт всіх ліній. Вагони конки виготовляли в Одесі. Миколаївська конка діяла до 1915 року, а потім було організовано рух трамваїв на електричній тязі, які діють і досі. 1860 рік. Миколаїв. Замість контрадмірала Григорія Бутакова завідувачем морською частиною і військовим губернатором міста призначений флотоводець віце-адмірал Богдан Олександрович Глазенап. Тут він перебував близько 11 років у важкий для міста період, коли після Кримської війни суднобудування на Чорному морі було припинено. Але Глазенап приділяв багато уваги розвитку самого міста. При ньому Миколаїв став відкритим для в'їзду іноземців та іноземних суден. Були побудовані пристані, отримала широкий розвиток зовнішня морська торгівля, особливо хлібна. Відкриті чоловіча і жіноча гімназії, реміснича школа і 27 шкіл грамотності, педагогічні курси і перший дитячий садок, кілька банків та іноземні консульства. В місті давали вистави два театри, почалося замощення центральних вулиць. На знак подяки за цю плідну діяльність міська дума перейменувала Молдаванську вулицю у Глазенапівську, а самому Глазенапу присвоїла звання «Почесний громадянин Миколаєва». 1931 року в Миколаєві на заводі імені Андре Марті, нині Чорноморський суднобудівний, спущений на воду нафтовоз «Союз водників СРСР». Четверте судно такого типу. У перший рейс нафтовоз вийшов 11 лютого 1932 року.
1939 рік. У Києві з маленької студії відбулася перша телетрансляція, що тривала 40 хвилин. Це була демонстрація портрета Серго Орджонікідзе. Того ж дня у 1939 році колектив Миколаївського суднобудівного заводу імені Андре Марті ініціював розгорнення в області соціалістичного змагання імені 28-го з'їзду ВКПБ. Дирекція підприємства повідомила про встановлення нових виробничих рекордів стаханівцями Черняєвим, що виконав денне завдання на 358%, а також Машкіним на 272%. 1986 рік. У Миколаєві на заводі імені 61 комунара був спущений на воду великий протичовновий корабель «Толковий» водотонажністю 4905 тонн, виготовлений за індійським замовленням. У 1988 році корабель був переданий ВМС Індії. 1994 рік. Набрали чинності Шенгенські угоди, підписані країнами ЄС, що передбачають введення повної свободи переміщення громадян між державами-учасницями Європейського Союзу. У 1842 році народився Володимир Орловський, український живописець, академік Петербурзької академії художеств, один із організаторів Київського художнього училища. У 1857 році Володимир Бехтерєв, російський психіатр, основоположник рефлексотерапії, нервопатолог, психолог і фізіолог. Заснував у Санкт-Петербурзі психоневрологічний інститут, перший у світі науковий центр із комплексного вивчення людини, організований як дослідницький та вищий навчальний заклад, який нині носить ім'я Бехтерєва. Після своєї смерті науковець залишив власну школу і сотні учнів, у тому числі 70 професорів. За однією з версій, смерть Бехтерєва пов'язана із консультацією, яку він незадовго до загибелі дав Сталіну. У 1901 році народився Кларк Гейбл, американський кіноактор, кінозірка середини ХХ століття, найбільш відомий за головною роллю у фільмі «Віднесені вітром». 1931 року Борис Єльцин, радянський російський державний діяч, політик, перший президент Росії. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 1 лютого.